Мої вітання всім! Ви на каналі Фазенда. У цьому відео хочу поділитися з вами не дуже приємним досвідом. Мої красуні, петунії, калібрахоа, бегонії, на жаль, зійшли дуже погано. Із касети на сорок чотири вічка зійшло лише вісімнадцять штук. Хоча насіння замовляла дороге, п'ять штук насінин в середньому сорок-п'ятдесят гривень. Ось такі реалії. Температурного режиму я дотримувалася. Е, ґрунт у мене високої якості класман, провітрювала щоденно, тобто досвічування лампами було все. Але в мене постає питання, значить якість насіння дійсно низька. Замовляла я його в інтернет-магазині огород точка нет точка ю а. Та ж сама ситуація і у моєї куми, бо ми вим-, замовляли вдвох. В неї також схожість дуже й дуже погана. Але ми не засмучуємося, йдемо вперед, щось придумаємо, наживцюємо цих, можливо, які зійшли, або ж дозамовимо ще розсадою. То вже буде далі. А сьогодні хочу з вами поділитися, що я роблю з петуніями, е, у фазі декількох справжніх листочків. Ось погляньте на мої, е, красуні остеоспермуми. До речі, тут із п'яти насінин зійшло чотири. Ну, вважаю, дуже гарним результатом. Ось так вони в мене вже виглядають. Тож сьогодні я вам покажу, чим підживлюю свою розсаду, яка вже має справжні листочки. Спершу, як з'явилися перші росточки з насіння, то ми обов'язково знімаємо плівку, знімаємо цю кришечку, от яка в мене, наприклад, була, і ставимо на цілодобове підсвічування лампами. Температурний режим має бути двадцять два — двадцять чотири градуси. І тепер вже у фазі двох справжніх листочків я роблю підживлення для розвитку, для стимулювання розвитку кореневої системи. Для цього потрібен монофосфат калія. Зверніть увагу, щоб ґрунт, у якому зростають рослинки, був вологим, оскільки підживлення на сухий ґрунт ми не проводимо. І ось так виглядає монофосфат калія, ну дещо схожий на цукор. Я відважую його два грама на один літр води кімнатної температури. Кристалики добрива дуже добре розмішуйте у воді. Ну і тепер за допомогою спринцівки, нею дуже зручно, е, поливати під самий корінь рослинок, я підживлюю. Як остеоспермуми, так петунії, калібрахоа, але коли вже є справжні листочки. Ось, наприклад, петунії у мене є ще зовсім манесенькі, лише сім'ядольні листочки в них проклюнулись, тому їх я ще не підживлюю цим добривом і для себе ставлю відмітки, які квіти я підживила. І результат не забарився. Погляньте, як виглядають мої петунії, калібрахоа і остеоспермуми на четвертий день після підживлення. Ось такі, вже листочки вилазять навіть із вічка. І ось які остеоспермуми. Їхнє коріння стало більш розгалудженим і вони підросли всього-навсього на четвертий день. Тож дякую вам, що були зі мною. Скоро в нас попереду і пересадка, і наступні фази підживлення. Тож залишайтеся зі мною, сіймо, хай родить. До нових відео!